Ми суспільством всім з цією реальністю стикнулися, я вважаю, і подорослішали, і зрозуміли, що багато має залежати від нас. Але, звичайно, функцію переговірника основного має виконувати президент. І в даному випадку всі там вислови Путіна не приймаються на рахунок того, що хтось в нас нелегітимний, <laughs> дивлячись на те, як вони проводять свої циркові вибори, буквально показові виступи по збору відсотків. Там можна ставити не на те, хто виграє, а на те, скільки відсотків просто набере <laughs> кандидат Путін чи кандидат Лукашенко. Тому переговори мають відбутися. Як би навіть нам не хотілося, поки що паляниць недостатньо, щоб завалити Кремлівську площу чи Червону площу. І тим не менше, те, що ми вже зробили, є величезним досягненням. А з іншим будемо розгрібатися, я вважаю, бо економіку треба відновити. А коли ми повернемо окуповані території, незрозуміло. Коли повернуться українці, які будуть це відбудовувати, чи захочуть вони повернутися, теж поки не зрозуміло. Фіналізую поки що цю частину реальним, на мою думку, висновком, який треба теж приймати. Ми зберегли державу, тут ми встояли. Якщо брати кількісні показники і фінансові показники, виграли більше Європа і Росія. Коротко скажу чому. Росія контролює територію, де є багато корисних копалин, і більшості світу байдуже, хто їм буде їх продавати, Україна чи Росія. А Європа виграла тим, що там купа здорових, розумних, освічених, працьовитих українців, які створять їм шалений ефект ВВП. Мінімум кожен дорослий українець за своє життя додасть до європейського ВВП мільйон доларів. Якщо порахувати на мільйон українців мінімум, які там залишаться і працюватимуть, то це трильйон.
Так, пане.